З нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, раді вас бачити у прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас навзаєм, радий бачити і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, тепер про фінансові так, перспективи року, що вже настав, і, зокрема, те, що чекає на українців у найближчій перспективі. Але перед тим спитаю, скажіть, будь ласка, головні надходження до бюджету України – це все ж таки міжнародна допомога, від якої ми в переважній більшості залежимо, чи ні?
Так, на жаль, поки що наш бюджет дуже критично залежить від міжнародної допомоги, і ми бачимо навіть по проекту бюджету на поточний рік, що е, фактично основна суттєва частка наших витрат – це саме очікувана допомога. І тут, як при, нагадаю, одна ціла вісім десятих трильйони – це очікувані доходи, і три цілих чотири десятих трильйони – це видатки нашого бюджету, тобто дуже значна різниця. Проте це, на жаль, реалії часу, які, сподіваюся, в майбутньому вдасться владнати, але всі ми розуміємо, в якому стані країна і економіка, і тому поки що роль міжнародної допомоги дуже-дуже значна.
І е, тут е, навіть, як сказав голова Нацбанку пан Пишний, е, не стільки сама допомога, скільки ритмічність її надходження. А, а тут е, поки що є питаннячка, як то кажуть. Е, знову ж таки, е, теж пан Пишний сказав, що у Нацбанку є план Б на цей випадок, бо економіка минулого року, ну, почала працювати швидше, ділова активність збільшилась. Проте, ну, цей ж план Б – це паличка-виручалочка, умовно кажучи, на короткострокову перспективу. От у випадку неритмічності надходжень ми, мабуть, що, тут зараз ви мене виправляєте, але будемо виходити на ринок зовнішніх запозичень, так, з облігаціями, можливо, палити наші резерви золотовалютні. А як довго ми можемо от цим займатися? Ну от, яка максимальна ритмічність загрозлива, точніше, неритмічність є загрозливою, там, три місяці, два місяці, скільки ми повинні не отримувати допомоги, щоб нам стало не дуже добре?
Насправді, насправді резерви трошки зросли за останній період, тобто тут держава змогла накопичити певні ресурси. Інше питання, що погоджуюсь, що так, ритмічність дуже важлива, але, знаєте, поки що я б не сказав би, що у нас є, є вже дуже суттєві проблеми саме в контексті того, що ніхто нам зараз не допомагає, адже нагадаю, що був візит колишнього прем'єр-міністра Великої Британії пана Кемерона, а зараз міністра закордонних справ до США, де він зазначив, що вони розуміють, що в США є внутрішньополітичні проблеми, що в Є С також необхідно погоджувати з двадцятьма сімома країнами всі рішення, тому на певний період часу, на початку поточного року, Дві країни Європи, які не входять до Є С, власне, Велика Британія та Норвегія, вони зможуть надавати Україні відповідну фінансову допомогу, тому все ж таки не можна казати, що у нас її нема. Інше питання, що що буде, якщо таки не буде від США та Є С цієї допомоги, чи зможуть Велика Британія та Норвегія, а також інші наші країни-партнери, такі як Японія, дати нам достатні кошти. Тут є певні ризики, проте, знаєте, враховуючи те, те, той факт, що як багато хто казав, і навіть політичні кола і в Америці, і в Європі кажуть, що зараз підтримка України – це не стільки допом... не тільки, верніше, допомога Україні, скільки інвестиція в безпеку власне країн Європи, а в перспективі Сполучених Штатів Америки. І цей фактор, думаю, що дозволить нам її отримати. І тому, повертаючись до заяви міністра закордонних справ України пана Кулеби, що у нас нема плану Б, ну, знаєте, я б ніколи не казав фразу, що нема плану Б, але я б казав би, що у нас є впевненість, що наш план Б – це те, що ми знайдемо аргументи, які дозволять переконати партнерів України допомагати країні з грошима.
Угу.
Пане Іване, для того, щоб економіка працювала, потрібні не тільки кошти, потрібні люди, людські руки, які працюватимуть на цю економіку. З цим у нас є певні проблеми після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми відчули на собі величезну міграційну кризу. Експерти називають її найбільшою з часів Другої світової війни. В уряді сподіваються, що цьогоріч більше українців буде повертатися і прогнозують, і дають різні цифри – від мільйона до двох мільйонів. Але переважна більшість українців, які виїхали, влаштувалися на роботу, облаштували свій побут, налагодили свої, свої умови для проживання вже там. Скажіть, будь ласка, чи станеться ось це повернення цьогоріч, і якщо цього не буде, чи є шанс залучати ось цих працюючих українських мігрантів, які виїхали після двадцять четвертого лютого?
Ну, безумовно, повернути мігрантів це дуже буде дуже складно. І, знаєте, колись один з співвласників Монобанку, пан Гороховський, казав, що він, спілкуючись з польськими колегами, коли сказав фразу, що нам треба буде повернути мігрантів, а на що він отримав відповідь: не факт, що ми їх вам так легко повернемо. Водночас, знаєте, так, багато з наших мігрантів влаштувався, проте, з іншої сторони, ми чуємо інші історії, там з Німеччини, наприклад, коли через, скажімо так, більш жорстке відношення, тобто не те, що і дуже, але тим не менш порівняно з попереднім до наших мігрантів, у людей виникає бажання повернутися додому, просто тому що, знаєте, одна справа, коли до вас дуже добре ставляться, інше питання, коли ти відчуваєш, що є певна втома від вас. І цей аргумент буде впливати на те, що громадяни будуть повертатись до України, просто тому що, як то кажуть, де народився, там і згодився. А тим не менш, дійсно, знаходження трудових ресурсів – це дуже великий виклик для країни, і він буде і під час війни, адже ми розуміємо, що коли йде в країні повномасштабна війна, люди не так захочуть повертатись до країни. І, до речі, по завершенню війни також це не означає, що люди одразу повернуться в Україну. Проте там будемо дивитися, яке буде до них ставлення в країнах Європи, де вони знаходяться, і якщо воно буде продовжуватись погіршуватись, це сприятиме тому, як би це цинічно не звучало, що люди будуть змушені повертатись до України. Тому будемо дивитись за розвитком подій.
Угу.
І зараз, от поки дивимося за розвитком подій тут, давайте, так би мовити, про мирське і близьке для всіх. Ми на початку нашої розмови з вами говорили про те, що і про ціни впродовж двадцять четвертого року поговоримо. Прогноз Нацбанку по швидкості зростання цін, наскільки є, на вашу думку, ну, реалістичним, що зростання буде не швидким, а таким, щоб стимулювати економіку? Типу, зросте, але не сильно. Продукт, чи там комуналка для бізнесів, чи щось інше.
Ну, знаєте, <laughs> на жаль, ми маємо тенденцію, коли ціни постійно зростають, і це навіть не залежить від війни. Тобто, якщо згадаємо всю історію, ціни постійно росли. Але поки що ось досвід вже майже двох років війни показує, що в Україні не відбулось галопуючої інфляції, тобто дуже швидкими темпами, і це вже є плюс. Наскільки вдасться втриматись, ну, ну поки що, скажімо, підґрунтя для того, що вдасться в межах, скажімо так, ну, не, не те, щоб гарна інфляція, але принаймні такої, щоб не створювала занадто велике навантаження на економіку, мені зда... поки що видається, що вдасться її утримати саме в цих рамках, тому це добре. А будемо дійсно дивитись далі, бо, знаєте, є ще сезонний фактор, коли сезон, напевно, щось зростає, всі реагують на це зростання. Потім е, сезон проходить, ціни повертаються в, до попереднього рівня і виходить так, що ніякого особливого зростання і не було помітно, але через те, що просто ми перейшли до наступної стадії. Це також плюс. Тому поки що вдається, що вдасться втриматись в певному коридорі, і там, безумовно, через те, що, підкреслюю, <laughs> є дуже багато факторів, які, на жаль, впливають на нас, і вони відмі... додаткові до мирного часу, через це стовідсотково не можна бути впевненим у всьому, але на, принаймні на зараз видається так, що цей прогноз Мінекономіки, він буде витриманий.
Пане Іване, наостанок невелике уточнення. Чи правильно я вас зрозуміла, так як в Штатах міряють там індекс Бігмака, да, в нас є власний борщовий набір, не буде такого суттєвого зростання цінового для наших споживачів, які зараз зранку включать телемарафон і подивляться, а що ж там буде з молочною продукцією, що ж буде з сільськогосподарською продукцією, ну і, зокрема, що стосується нового врожаю.
Безумовно, тобто під, підстав для якихось дуже таких різких зростання цін нема, бо більше, знаєте, тут же багато хто казав, що ось там в Польщі щось там блокують, і Україна недоотримує важливі для нас товари, які ми імпортуємо, але з іншої сторони ми бачимо, що Румунія будує швидкими темпами дорогу, тобто фактично зараз Румунія на себе перебирає ці транспортні коридори, тобто вони користуються тим, що тим, як ведуть себе польські фермери та польські перевізники, і кажуть, ну, знаєте, Польща, можливо, не найбільш надійний маршрут постачання товарів, але ж от Румунія може замінити Польщу в цьому плані, і це буде означати, що фактично Україна просто перенаправить потоки через Румунію, і тим самим не буде недостачі товарів, які необхідні для збереження нормальної насамперед цінової ситуації в країні, і отже ніяких особливих, як я сказав, піків не очікую.
Але ну, поки траса будується, у Румунії, я маю на увазі, до портів потоки перенаправити ми поки не можемо. І ось тут роль розблокування одного з пунктів пропуску Медика Шегині після підписання польським урядом угоди з польськими фермерами. Як довго нам потрібно чекати до того моменту, коли ми відчуємо це розблокування, товар поїде собі далі транзитом польською територією? Це питання тижнів для фермерів, а для економіки це питання якого проміжку часу і для людей?
Ну, по-перше, насамперед, не таке вже була велика проблема для економіки від того блокування, адже бізнес одразу почав шукати варіанти, і Укрзалізниця, до речі, дуже сильно допомогла своїм, скажімо, послугами, коли перевозили наші вантажівки, завдяки чому надходження від автоперевезень в грудні відносно листопада зросли, було таке відмічене гарне зростання, непогане, давайте так. А тому, насправді, думаю, що буде доволі швидко відчутно це. Чому? Тому що все ж таки, по-перше, вже є часткова адаптація до ситуації, по-друге, будь-яке покращення, воно також дозволить лише розширити можливості, які є, тому сподіваюся, що в найближчі місяці вони, не площа місяці, давайте так, місяць вже покаже непоганий результат.
Угу.
Пане Іване, ми вдячні вам за цю ранкову важливу розмову.
Спасибі.
Завжди раді бачити вас в ефірі. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.